Шалом, це Славко. Сьогодні в мене теж щасливий день. В моїй колекції не вистачало це цього саме цього сорту рому. Бачите, яке агуардієнте я вихопив. Ну, вони були французькі, це я поясню, це ром з тростини чистої, з соку тростини перегнаний. Вони були такі французькі, з Мартініки, але там такі ціни, що я зараз, коли країна воює, просто не вважаю доцільним таке купувати, а те цілком нормально, з величезною скидкою в п'ятдесят відсотків, я скажу, що є ще можливості, і тому я в натхненні зараз і зможу поговорити, відповісти вам на головні ваші питання щодо цього наступу українського, щодо нашої перемоги, ну і трохи вас покритикувати. Перше, за заблуждення. Розумієте, що українці впадають в заблуждення. Я не соромлюся сказати, що я не знаю, як українською заблуждення, бо це єресь, розумієте, ви впадаєте в блуд. Тому що російська пропаганда нарешті знайшла шлях до серця українця, нарешті проклала його. Сьогодні цих голосів уже повно, що каже, це все договорняк. Ася, ну що ти про це все думаєш, що якщо вони даже в победу поверить не могут?
Да, я думаю, что даже если вы в победу поверить не мо- не можете, отямьтеся.
Не можете, да. Вот, отямтеся. Бачите, Ася чесно постаралася виставити свою точку зору, а я вам поясню чому. Чому це не може бути договорняком? Ну от, по-перше, за головне. Чи там були мобіки на фронті, ну хто їм винен, чи були в них сили? Треба сказати, що в росіян на цьому фронті, власне, ми обвалили цілий фронт. Коли от я завжди говорив за північний фас Східного фронту, то я користувався, в принципі, німецькими уявленнями, німецькою термінологією група армій, а якби я був совком, вихований в радянській військовій традиції, я би сказав, що все-таки це був від російського кордону сюди от до Білогорівки, це фронт, бо були три армії, розумієте? Тут були три армії. І двадцята, друга і сорок перша. Фактично ми обвалили цілий російський фронт. Але Бог з ним, з їхніми уявленнями за фронт, ви розумієте, що прапорців тут повно. Армії, корпуси, дивізії. Чого тут тільки нема, ви все у мене на сторінці це подивитеся. А так, двадцять три з половиною батальйонних тактичних групи знайшлося. Уявляєте? Отут почнемо з півночі. Як вони нас скажуть, що ви нечесно наступали, ви наступали, наступили на мобіків, роздушили наших мобіків. В напрямі на Чкаловського у них були дві батальйонні тактичні групи, була. Була ще одна третя тут батальйонна тактична група. В другому ешелоні була тактична група у них тут батальйонна, бачите? Ешелонірована оборона. Далі сюди да, дивимося.
Між Чкал-, Чкаловськом та Балаклією дійсна діра. А хто їм винен, що вони цю діру не заповнили, маючи два батальйони в другій лінії, фактично, ну один в другій лінії оборони, другий теж віднесли. Хто їм був винен, що вони не заповнили оцю діру, бачите? Оцю діру, і тим більше, що це не повні дані, я вибачаюся перед всіма, хто тут побачить помилки, це зі сторони писалося нейтральними людьми, і тут є багато помилок, в принципі. Далі, що ми бачимо? Від Чепіля, бачите, Іванівки. Одна батальйонна тактична група, ще одна батальйонна тактична група, ще одна батальйонна тактична група. Велика Константинівка. Скільки їх тут? Три батальйонних тактичні групи, коли не рахувати ті, що в другому ешелоні, ми порахуємо їх пізніше. Від Барвєнкова що ми маємо? Три батальйонні тактичні групи, бачите, в першому ешелоні. Ну тут одна неповна з їхнього полку. Ось далі, далі. Від Долини, бачите, скільки ми бачимо від Долини. Одна батальйонна тактична група. Далі сюди, на Святогірськ, два з по дві з половиною батальйонних тактичних групи. Другий ешелон, зразу вам вкажу, в Яровій батальйонна тактична група. Якщо ви її побачите, ось вона, Ярова батальйонна тактична група. Навколо Ізюму, зразу ж вам пояснити, другий ешелон коло Ізюму, чотири батальйонних тактичні групи, два. Кажуть, у нас не було оборони, у нас не було второї лінії оборони. Була у вас участкова вторая лінія оборони на тих участках, які ви вважали найбільш важливими, щоб ви прикрити свою артилерію, свої штаби, свої тилові бази. Все в них було. На Райгород Миколаїв, далі, Райгородок Миколаїв бачимо. Одна батальйонна тактична група. Сюди от схиляємося, Лиман, одна батальйонна тактична група, яка втекла, ви знаєте, з початку бойових дій відступила. І далі Білогірівка. Одна батальйонна тактична група. Раз по разом двадцять три з половиною батальйонних тактичних групи. Це що, мало? Ясно, що це не ті уявлення, це не Друга світова, але за цим уявленням у вас цілком був резерв, у вас була друга лінія оборони, ви могли викласти від чотирьох до шести батальйонних тактичних груп, щоб прикрити цей напрямок. Хто вам винен, що ви його не прикрили? Порахувати в наші сили зараз, ну ви їх порахуєте більш детально, я зараз перед кожним хочу вибачитися, якщо не назову якесь з'єднання або назву помилково, розумієте, це не я складав. Третя танкова бригада, четверта танкова бригада, дві танкових бригади, ці, бачите, жовті прямокутники.
Проти їхньої четвертої гвардійської танкової дивізії, яка не там знаходилася. Ну хто їм винен, що вони не змогли розпознати дійства наших танкових бригад, і удари танкових бригад прийшлися на порожнє місце. Розумієте, ви мали резерви, ви мали сили, ви могли їх перемістити вздовж фронту. Мехбригад ми використали, п'ять мехбригад на посилення, це сильний кулак. Як нам вдалося зібрати тут п'ять механізованих бригад, це свідчить за якість нашої роботи, за якість нашого прикриття і за їхню слабку розвідку. Ну, повітря штурмових дві, може ще десь тут третя, я не це я, Т Р О бригад, три чи чотири бригади і решта менших з'єднань, менших частин, які дуже, от, ДУК наш героїчний тут є, є Азов, є от, от ось Азов є наш героїчний, є Грузинський легіон, є навіть Вільна Росія, все на своїх місцях, бачите, он сто п'ятнадцять механізовано. Ну, це ви карту у мене на сторінці в Фейсбуці побачите. Отак от, що наступ був блискуче організований, відверто сказати. І тепер можемо поговорити за те, чи... Зараз я відкрию іншу карту. Ось. Ось його наслідки. Бачите, вже поширилися трохи це, новини змінилися. Після, бачите, ви до обіду бачили цю саму карту, зараз ви її бачите по обіді. Вихід на державний кордон України. Тут спроби відступ дуже далеко, ви бачите, аж до Сватова вони вважають основних російських сил з-під Ізюма. І отут от лише напряму Троїцька на північі спроби створити якусь лінію оборони, вже якісь дії противника. Натомість вони компенсують ці дії під Харковом, пробують атакувати. І на, ну, зараз ми це розглянемо, що на другій частині фронту. Ми розглянемо. Коротше, є можливість, зараз буде битва за рубежі, я вам цього вранці казав, у мене нема нової інформації за битву за рубежі, але я за перенесення рубежу нашого наступу з Оскола далі на схід, я цілком ще вірю в це, вірю в цю можливість, що ми ще їх посунемо. Натомість, бачите, воно ясно, чому вони замість того маневрувати пробують досягти якогось успіху тут от на фронті, на північно-східній, на південно-східній частині свого фронту. Я за неї сьогодні не святкував, готувався, що там робиться в Горлівці, що там робиться в Донецьку, я детально не знаю. Зараз перенесемося на південь і поговоримо за друге вашу єресь, за друге ваше заблуждення, що оцей наш наступ на півдні був лише відволікаючим маневром. Це неможливо, розумієте, неможливо це зробити, відволікаючий маневр таких масштабів зробити неможливо. По-перше, у противника є авіарозвідка, космічна розвідка, радіорозвідка. Всі ці засоби – це не Друга світова, коли вже в реальному часі, в реальному часі ви наводите по колоні противника вогонь власної артилерії завдяки безпілотникам, то більш глибоко вести розвідку, вести спостереження, спостерігати перекидання резервів, накопичення їх, роботу радіостанцій, ну все це неможливо прикрити, при тому, які засоби радіоелектронної боротьби були в росіян на цьому фронті. Ні, це геть не відвлікаюче, це перенос активності своєї оперативних, так буває, зокрема перед Сталінградом так було, розумієте, щоб ви зрозуміли Сталінград, вам треба зрозуміти, що Гітлер одночасно утримував два котли. Один Дем'янськ туди і бит бої в районі Ржева, і другий в районі Сталінграду. І котел в районі Дем'янська він утримав, і битва за Ржев закінчилася бійню. От якщо ми так порівнювати, дуже приблизно, що це от наш Ржев. Оці от бої наші на правобережжі, це наш Ржев. І коли наші генерали вчасно помітили, що впираються в їхню оборону і починають витікати кров'ю, а там ситуація стає сприятливою, увага противника прикута, і тут ситуація стає сприятливою для нанесення удару, то вони і нанесли цей удар, зрозумієте. Зрештою, професію генералів є кнувати всілякі наступи, відступи, перекидання військ, накопичення. Це їхня робота, розумієте? От як, ну як домогосподарка заготовляє собі продукти, власне, от як ми сьогодні ходили шукати курчат, уявляєте, не можна було знайти, відсвяткувати перемогу. Так генерали, вони збирають і складують плани наступів і відступів. Тому не можна так примітивно от по-цивільному вважати. Яка зараз ще трохи кілька слів за реакцію на ці події, за якісь відступи. Ви бачите, що американці вже думають, чи не дозволити їм, американцям, іншим країнам, ну Польщі, Словаччині, зокрема, постачати нас винищувачами міг двадцять дев'ять. В американці стають такі добрі, що готові нас постачати винищувачами міг двадцять дев'ять. Ну, це добра новина, слухайте, трохи запізно. Росіяни теж готові постачати свої гаубицями Д один сорок третього року, це буксируєма гаубиця, ви її бачили у фільмах за війну, може в молодості, засяг у неї тринадцять кілометрів. Як тільки, оце таки є, от росіяни все ж таки їхні генерали є, в чомусь ви мені, вам це не сподобається, чесні партнери, розумієте? От Радянський Союз завжди був вірним спареним партнером Америки. Якщо американці обмежили постачання ста п'ятдесяти п'яти міліметрових артсистем, перейшли на сто п'ятки нам на неповні батареї кидають нам, то і росіяни своїх союзників, ДНРівців, ЛНРівців, теж почали озброювати Д один гаубицями сто п'ятдесят два міліметри, щоб якось ця битва виглядала на рівних. Що в них тринадцять кілометрів домет, як кажуть серби, що в нас тринадцять кілометрів домет буде, і якось битва буде по-чесному до остаточного розливу крові обидвох сторін. І в зв'язку з цим мене ще питають, чи не варто нам зараз рухатися на Росію, бо там паніка. Ні, не варто. Чому? Вони прийдуть до тями. Після цього першого удару вони обов'язково прийдуть до тями, бо це вони ще не повірили в свою ницість, в нашу перемогу, вони ще не визнали нас уберменшами над собою. Все-таки Лише другий удар, удар по правобережжю, знищення правобережної, про правобережного угрупування потрясе їх настільки, знищення цих, побачать вони цих полонених, ці втрати, от тоді можна бути, можна буде говорити за <clears throat> перенесення нашої активності на Росію. В якому вигляді ми ще з вами поговоримо. Зараз Ася вам щось хотіла сказати.
Любі глядачі, лайкайте, підтримуйте і розповсюджуйте. И верьте ЗСУ, победа будет за нами.
Бай.